Усім привіт! Зараз якраз час, коли потрібно підживити свої квіти. Маю таке добриво Майстер 13-40-13. Якраз його добре використовувати для кращого цвітіння або після висадки, пересадки рослин. Я його брала і для овочів, тому що в мене більш ніякого немає. Зараз добре внести добриво. Рослинки вже поприймались, наші курочки зацікавились, що це я роблю. А також розкажу, як я висаджую лунарію. Але трішки позаглядаємо з вікна. Посадила її колись, щоб мати отакий вигляд. Розповім ще трохи за мою лаванду. Цьому кущеві вже десь четвертий рік. Зараз якраз так починає гарно цвісти. І тут є молоденькі, які поприймалися вже того року ще і також порозцвітали. Осінню вже їх можна відсаджувати в інше місце. Варто знати, що лунарію також потрібно обробляти від якихось шкідників. Її понадгризали трохи. Беру перегній. Це вона трошки на сонці в мене постояла, але в ґрунті, думаю, відійде. Це лунарія зимовий сад. Не робіть так, як я. Висадіть її в кінці травня, на початку червня. Ком дуже заріс, її потрібно було посадити раніше. У мене просто не було часу, але вже пора. Трішки перегною даю, добре поливаю. І обов'язково позначити, бо на другий рік можна забути, що це росте. Цвісти вона вже буде наступний рік. І так само висаджую мірабіліс. Це однорічна рослина, дуже гарно цвіте. Також пересаджувала свої пеларгонії. Більше горщики, а деякі у ґрунт. Я брала ґрунт для пересадки біля річки. Бачите різницю? Це ґрунт від річки, і от ці два пакета. А цей поряд, а це з городу. Прямо якийсь сірий, а від річки такий торфяний чорнозем. Дуже подобається мені. В ньому рослини гарно ростуть. Можна висаджувати їх в ґрунт. Пеларгоніям буде місце розростатися. Хіба потім назад у горщики осінню пересадити знову. Особливо цей сорт дуже любить висадку в ґрунт. І ще пересаджую колеуси. Тут колеус Блюма Wizard Scarlet і ще якийсь. Загубила тут дві пачечки посіяних. Пересаджую просто у більші горщики.
Також корені дуже опліли горщик, їм вже не вистачає місця. Я того року і в ґрунт їх садила. Але поки що в горщиках будуть, а там побачу. Пеларгонії вже деякі так порозцвітали. Ще весною придбала собі таке гарне кашпо. Надіюсь, ці пеларгонії розростуться. Попідростали вже канни, лагурус збоку. Оцей, що в затінку, росте набагато краще. Ну тут не зовсім затінок, а напів. Поприймалася м'ята різна, це ананасна. Ще сама насіялась віола. Тут вона росла того року. Починає квітнути вже календула. А це флокс. Ромашки ще продовжують квітування. Дельфініуми. Гібіскуси дуже люблять метеликів. От я вже замітила, це у нас великий кущ. Є ще й маленькі. А це лаванда рожева. Цей великий кущ – це фізостегія. Я його посіяла з насіння, але враховуйте, що він дуже високий росте і розростається в ширину. Я би для нього вибрала інше місце, якби знала це. Покажу ще, як виглядає якон. Не скажу, що він вже так сильно підріс. Йому трохи не вистачає тепла. Але росте поки що. Мене вже питаються, чи я буду продавати. Ну, спробую розмножити його. То на весну пишіть, кому цікаво, можливо, спробую проростити саджанці. А так виглядає батат з бульб, які я посадила, показувала вам. Деякі більше підріс, деякі менше. Я його поливаю дуже часто. Підсихає тут. Картопля наша, певно, у всіх вже цвіте. А це ромашка лікарська. Я вам вже її показувала. Видно відмінності її від іншої ромашки. Такі випуклі жовті серединки, і вона дуже пахнюча. А це живучка. У нас тут гарний ґрунт, і вона гарно дуже розрослася. Починає розцвітати цей сорт, що я купила, такий червоненький буде. І ця Пінк Рамблер, яку я розмножила. А так вже розцвітає мімулюс. Він в мене тут загусто посаджений, але от пересадила в інший горщик і починає давати квітоноси. Це шавлія лікарська, кермек татарський. Це дуже красивий різновид деревію, нарешті починає розквітати. Ще дельфініум, гвоздика.
Статиця активно випускає квітоноси. Ну, зрізати ще раненько, хай добре розростеться. Така в нас краса зараз. Червень, наливаються колоски. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал.